Кошенята, попліткуємо. Катерина Полтавська, моментики, Міша Романова і колишній Даша Медова, Тоня Матвієнко та чат GPT. Вмощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Невеличкий, як то кажуть, штрих до портрету актуальної все ще дружини Володимира Остапчука Катерини Полтавської, що пише наше кошеня. Буду вдячна, якщо анонімно. Пропущу вступну частину зливу, тому що стане зрозуміло, можливо, хто надіслав. Значить, в чому суть? Наші кошенята стали свідками того, як Катерина влаштувала концерт своїм підлеглим. Через що – не знає, бо воно почалося ще до того, як з'явилися наші кошенята. Це був останній день її керівництва, бо вона, наскільки мені відомо, вже продала свій салон. Спочатку було чутно якусь сварку, незрозуміло хто з ким. Адміни перепрошували за незручності, просили почекати. Потім ми побачили, як гучно відкрилися двері, звідти вилітає Катерина заплакана, стрімко розгортається і повертається до кімнати, звідки вийшла. Ми дещо випали з побаченого. Вона продовжувала сперечатися з кимось з персоналу, вигукуючи: «Я буду писать всем салонам красоты, чтобы тебя никуда не взяли, никуда». Тобто все російською. І її не бентежило, що поруч сидить клієнт. Здивувала її дитяча поведінка, а точніше істеричність. При тому її чоловік Володимир був в той момент в салоні також. Щось ходив туди-сюди, переносив якісь речі і виглядав прям виснаженим, що навіть не брав участі в цій так званій комунікації. Мені дуже було шкода дівчат, її персонал, бо такий потік негативу та ору, який вони отримали від Каті, я не знаю, що треба було робити, аби так волати на них. Звісно, що анонімно. Катерина Полтавська усіма своїми діями лише підкреслює факт того, що вона насправді досить незріла як особистість. І Катерина в якийсь момент просто перестане бути цікавою Володимиру, він її залишить. І що буде далі? Нова дружина або новий чоловік у Володі? Ну, Катю, звісно, люди не змінюються. Дуже складно щось донести, пояснити, чому її поведінка – це не ок. Я хочу просто побажати тобі мудрості, адекватності і, врешті-решт, певної зрілості. Можливо, колись в майбутньому саме зрілість і стриманість тобі допоможуть. Але, як то кажуть, наші кошенята скрізь і всюди, тому такий штрих до портрету. Здавалось би, дрібничка, але досить вагомий для загального розуміння тієї чи іншої медійної особистості. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними. А ми зможемо додати, як я люблю казати і повторювати в черговий раз, штрих до портрету тієї чи іншої селеби. Йдемо далі.
А ось колишня віагрянка Міша Романова врешті-решт вирішила про себе нагадати. Я так розумію, це частина промо її повернення, новий сингл і так далі. Пише в сторіс: забула сказати, як я поставила точку після Нового року. Коли я побачила його на сайті знайомств з фотками, які робила йому нинішня жінка. Дивіться, все дуже просто. Міша Романова не знає, як себе промити і піарити. З нею, здається, працює абсолютно неадекватний, психований Кажиян. Це піарник, не піарник, а частина команди Макса Барських. Коротше, Мішо, звільни тих, хто радить тобі писати подібне. Поясню чому. Коли не знаєш, чим здивувати, в хід йдуть фейкові романи, згадуємо колишніх і запускаємо сльозливі пісні. Сьогодні такий вид піару, звісно, він ще працює, але здебільшого іміджево це настільки репутаційно не ок, і ми ж то знаємо насправді причину, чому ви розійшлись. Це ж було явно не через те, що ти знайшла його якісь там фотки на Тіндері. Ну блін, Мішо, на кого ці байки розраховані? Ми ж то знаємо. В тебе ж не просто був наречений, це син радянського, еліта, яка не буде просто так палитися і світитися на якихось сайтах знайомств. Ну серйозно, Міш, вигадайте щось цікавіше, ну зроби альбом цілий, реліз пісні кожного місяця до тих пір, поки не вистрелить. Тільки щоденна праця і регулярне про себе нагадування саме музикою, можливо, дасть тобі фундамент сформувати аудиторію слухача і вийти в якесь сольне плавання. А поки що те, що ти робиш, виглядає, ну, м'яко кажучи, не туди. Не знаю, хто радить Міші робити подібний піар, а скоріше за все, я ж таки кажу Кажиян, який товаришує з Мішою, який допомагає їй в роботі. А Кажиян, я взагалі не розумію, за що його тримає команда Макса Барських. А настільки професійна імпотенція, в сенсі того, що людина нічого корисного не вміє робити, але багато років поряд з Максом. Хоча там є дівчинка в команді, яка завжди біля Макса і підтирає йому підгузки. Ну, коротше, якось так будемо дивитися, вивчати цей кейс. Що вам відомо про Наталю, надсилайте. Це справжнє ім'я Міші Романової. А ми рухаємося далі. А далі у нас не виходить з голови у мене кейс про Дашу Медову. Це та колишня віагрянка складу Дмитра Костюка, яка зникла безвісти у вісімнадцятому році, в період розпалу судового засідання боротьби за свою доньку, тому що колишній чоловік хотів в неї відібрати дитину. А мені скинули кошенята скрін архівний на один плюс один. Була світлина із цим паном Олександром, колишнім чоловіком Даші, і цитата його: «Береш свою дружину, вивозиш її в ліс, вона копає собі могилу, а рядом ти ложиш їй мирову». А мені здається, чи це часткове нативне зізнання, бо складається враження, що цей чолов'яга, він причетний до зникнення Даші. І хотілося б запитати, чому всі медійники мовчать? Єфросиніна, яка у нас соціально активна, проти домашнього насилля, бореться за справедливість. Чому ви не звертаєте увагу на цей кейс? Сім років тиші.
Раміна, Раміно, я знаю, що ти дивишся наші випуски періодично, включайся, долучайся. Ну, бо це страшні речі. Я вже мовчу про те, як він поводить себе з донькою. Я нагадаю, що він свою дівчинку-підлітка називає бабою. Баба має працювати, баба має працювати, особливо маленька. Подумалось таке і змусив дитину спекти свій перший хліб у житті. Змусив. Розумієте? Змусив. І якщо проаналізувати його пости в Фейсбуці, вони всі з акцентом на примус. Пост, який мене взагалі вразив, він викладає фотку з донькою і при цьому пише. До речі, про аб'юз. Аб'юз – це слово на другому місці у багатьох баб після слова «нет», якщо не на першому. А що воно таке той аб'юз? В нього ненависть до жінок, яку він транслює в кожному своєму пості. Причому до таких абсолютно неадекватних висловів. Під такими дописами виставляти світлини з донькою? Серйозно? Служби? Включайтеся, тому що тут без вас не обійтися. Потім він пише про свою організацію, постійно про неї нагадуючи. Батько має право, здається, так називається. Що робить моя організація? Ми вчимо чоловіків не тільки як повернути власну гідність, чоловічність, а як облапошити колишню дружину, забрати у неї майно і дітей, і все, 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 і послати її нах, заживши нормальним життям. Справедливості заради треба сказати, що ми завжди пропонуємо мирову угоду. Ну щось все було миром, щоб було спільне виховання дитини і так далі. Але жінки у сімейних спорах думають так, як вони думають про власні ц**ки. Вони не можуть зупинитися і їм завжди хочеться більше і більше. Служби, усім привітик, включайтеся. Я ж кажу, без вас не обійтися. Це абсолютно якісь страшні речі. Я не знаю, в якому стані перебуває дитина. Всі мовчать. Чому так? Будь ласка, включаємось. Максимальний репост. Кому що відомо про Дашу. Можливо, ви її бачили, можливо, ви знаєте, що з нею і чи вона жива взагалі. Розповсюджуйте це відео, відмічайте Національну поліцію, уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, тому що розголос потрібен. Не можна замовчувати це жахіття. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось, а ми триматимемо руку на пульсі. Приємно вразила Тоня Матвієнко, яка перевтілилась до невпізнаваності у Єгора Андрюшина. Взагалі Андрюшин свою рубрику перевтілень зробив однією з найпопулярніших в Україні. На мій погляд, він взагалі топовий сьогодні б'юті-блогер. Водночас Тоня Матвієнко, яка не викликає жодного негативу, досить приємна та позитивна. В житті чув про неї тільки хороше, на відміну від деяких представників її команди. Був якийсь її манагер, який мені виписував, що виб'є мені там їбала, ла-ла-ла-ла. Ну, коротше, дещо неадекватний персонаж. А в усьому іншому, от, дивлячись на Тоню, тільки приємні враження, і хочеться не тільки, щоб її кар'єра будувалася на кульбабах. Тоню, бажаємо тобі якомога більше хітів і класне перевтілення. Круто, що Андрюшин здатний так змінити абсолютно різних артистів і до кожного може знайти свій підхід.
І на завершення, істерія. Минулого тижня чат G P T ліг. Він не працював. Всі такі: "О Боже". Так, чат G P T дуже корисна штука, дуже полегшує життя. Водночас ви все менше і менше думаєте своїми мізками. І це мене дещо насторожує та лякає. Я користуюся чатом G P T, але досить виважено та обмежено. Наскільки для вас чат G P T став важливим в роботі, в побуті і так далі? Ось цей момент просідання, коли платформа лягла, наскільки це вплинуло, можливо, і чи довело вас до певного ступору? Коротше, поділіться вашим досвідом спілкування з чатом G P T і як ви взагалі до цього відноситесь. Нагадаю, що чат G P T у нас китаєць. Теж важливо не забувати і не розголошуйте там ніякі приватні свої дані, тому що китайцям це тільки на руку, з урахуванням того, наскільки вони підтримують Ерефію. Такі у нас, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Підписуйтесь на наш другий канал BespaLOVmood, короткі вирізки найгарячіших пліток, на наш Telegram-канал, усі посилання в описі та в закріплених. Побачимось. Па-па!